Всім привіт! Сьогодні продегустуємо сорт Крістіну. Це пізній сорт, який у мене в цьому році другий рік плодоносить. І я від нього взагалі просто в захваті. Ось цей сорт. Урожай у нього дуже-дуже величезний. Це другорічка. Ось такий. Ось скільки ягоди. Ягода громаднюща, просто громадна. Ось такі ягоди у неї. В минулому році було небагато ягідок, бо посаджена вона була пізно. Ось яка ягода. І зараз ми її скуштуємо. Смачна ягідка. Кислинки майже не відчувається. Ну, це я вирвала не чорну. Треба виривати її стиглу, вже чорну-чорну. І вона дуже смачна, дуже солодка і смачна. Однозначно цей сорт в мене буде залишатися, буду розмножувати. Звичайно, він стигне раніше, ніж Мальвіна. Він стигне вмісті з Чаморою. І Пегас теж вже починає стигнути. Ну, а ця ось така. Шикарні, шикарні ягоди. Просто громадні. І тут ми вже збирали, ми вже двічі збирали. Ну, збирали як? Збирали для себе, для внуків. І також в мене був один покупець вдома, то я йому теж зібрала її. Ось. Просто ягода просто суперова. Гляньте, яка ягода. Ось. Який кущ не візьми, і ось така ягода. Хвостик не дуже він одривається, так тугувато трішки. Але це невеличкий недостаток. Не бачила я, щоб вона поражалася чимсь. Листя, як бачите, хороше, без всяких п'ятин. Ось воно. Ну, тут взагалі місце дуже хороше, тут завжди полуничка роде. Тут навіть ось у мене реми минулорічні. Я видалила тут цвітоноси, ось знову вже випускають.
То вона вся хороша. Ось бравура яка шикарна. Це Флоріда Б'юті. А далі ось Хадемор. Квітконоси видаляю. Буду брати вусики. Да, дуже смачна ягідка. Вуса ж вона пускає непогано. Минулому році дуже багато було вус. На другорічки теж вже лізуть вуса. Бачу, що вже є ось вусики. Ось як бачите, ну, вона тільки починаєш плодоносити, то починає лізти вус. Тож ось так. Такий гарний сорт. Я від нього просто в захваті. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.